Управлінням охорони здоров'я Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради організовано виїзний прийом лікарів комунального некомерційного підприємства «Одеська обласна дитяча клінічна лікарня» та комунального некомерційного підприємства «Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я Одеської обласної ради» в місті Білгороді-Дністровському. Консультації та медичний огляд дітей Білгород-Дністровської міської територіальної громади проведуть наступні спеціалісти вказаних медичних закладів: невропатолог, ендокринолог, ортопед, кардіоревматолог, лікар функціональної діагностики внутрішніх органів та психіатр. Прийом вузьких спеціалістів буде проходити у п'ятницю 10 листопада з 10 до 16 години на першому поверсі дитячого відділення міської лікарні за адресою вулиця Сергія Файнблата, 1. Попередній запис за телефоном 068 724 82 92 в робочі дні з 10 до 13 години. При собі обов'язково необхідно мати електронне направлення до відповідного спеціаліста від сімейного лікаря та супроводжуючу медичну документацію, амбулаторну карту, результати досліджень тощо.